Доброго вечора вам, дорогі мої підписники, гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов. Сьогодні ми будемо з вами робити таку універсальну така настоянка горіхова від діареї. І не тільки від діареї, а навіть коли у вас якесь отруєння, щось з'їли не те, або не знаєте, взагалі коліки, різі такі в животі, але якщо це не апендикс, звичайно, коли ви знаєте, що щось ви з'їли, у вас там бурчить, і вам боляче, і діарея напала, а може якась тошнота, то оце таке дієвий засіб, який ми використовуємо все своє життя, скільки я себе пам'ятаю. Це настоянка горіха, ось у нас, настоянка горіха 2022 рік. Ось так воно виглядає. Вона ще трішечки її є. Ось, і ми в цю саму баночку будемо робити другу, щоб вже її вона вон така, тому що це йод, це велика кількість йоду тут, і баночка така темна. Зараз я оцей йод, оцю настоянку перелью вже у цю баночку, ці горіхи Коляня викине. Що нам для цього потрібно? Щоб зробити отаку двохлітрову банку настоянки, нам потрібно пів банки горіхів зелених. Саме зараз вони ось такої, дивіться, називаються молочної стиглості, коли вже є перепоночки, а всередині, бачите, яке воно ще таке сам горішок, саме зернятко, це воно таке, як желеобразне. Оце саме зараз, оце вони самі такі, що вони такі лікувальні. Потрібна нам баночка і потрібна звичайна домашня горілка. Може, хто і покупну, якусь магазину буде купувати, я не знаю. Ми спиртного не п'ємо ніяк, крім оце отакої, як робимо настоянки, це ліки. І потім, коли ми вже її зробимо, я вам скажу, п'ється вона, навіть самі такі сильна діарея, сильні різі такі. Берете одну столову ложку, додаєте на склянку води і у склянку наливаєте до половини води. І оце розводите в пів склянки води, одну столову ложку оцього настоянки цієї, і цього досить. Пити його як настоянку, як горілку, ні в якому разі, тому що це все-таки горіхи, тут багато йоду, можете отруїтися і навіть до нехорошого такого стану дійти. Ні в якому разі це не можна. Ось зараз що нам потрібно, оці горіхи, зараз Коля, їх треба помити, але ні в якому разі не заливати. Отак замочили, залили водою і витягнули, протерли кожен горішок, щоб вони були сухі, щоб волога туди не потрапила. Просто промити і просто просушити. І все, замочувати надовго не треба. Ось такої ще раз показую, ось такої вони повинні бути стиглості. Такі, бачите, Ось, дивіться, наче желе. Отаке воно. Оце таке воно повинно бути. Ось так. Віддаю Коляні, Коляня їх поріже, помиє і занесе мені. А ми поки перелємо цей. Обов'язково потрібно щось підставити, коли ви робите, тому що це все-таки йод, і якщо ви робите це на білому столі, можуть залишитися плями і потьоки. Цього допустити не треба. Ось так я беру чисту баночку, і ось тепер я виливаю, і дивіться, якого воно кольору. Запах специфічний, йодистий. Ці горіхи, дивіться, які. Вони вже все віддали, вони нам не потрібні, ми їх викидаємо. Оцієї банки 2-літрової нам вистачає на рік. І ми ділимося, я, буває, даю комусь, кому там потрібно, або дітям. Ну, але це обов'язково. Якщо у вас є горіх, якщо ви можете це зробити, зробіть. Це дуже дієвий, дуже, особливо зараз, коли не можна, десь немає аптеки, або нема вас як поїхати до аптеки. А теперішнього часу вода не дуже гарна, ви самі розумієте, яка обстановка зараз у нас. Тому зробіть, будь ласка, це дуже-дуже класна така штучка. От. І обов'язково я показую завжди, як я це роблю, і рекомендую вам це робити. Вилили настояночку, написали, що це. Це вона ще минулорічна, 22-го року, тому я її ось так і написала. І тепер просто і все. І ми знаємо, що це у нас таке. Зараз Коляня почистить, принесе, я покажу, як це робиться. Ось так. Так, ось це приготували. Баночку звільнили, вона трішечки така ще мутнувата, тому що від йоду. Так, ось такі горіхи, бачите? Коля промив їх, висушив, побив їх напополам, порізав, побив напополам. Можете просто розбити молотком, геть нерівненько, щоб працювати краще в якихось перчатках, рукавичках, тому що це все-таки йод і можуть у вас бути темні ручки, якщо у вас. До речі, такі настоянку можна робити для щитовидної залози, але трішечки інакше. Там, коли поспіють горіхи і треба буде перетинки. У мене є, я колись вам покажу свій огляд цієї зеленої аптечки, і там є теж оце з цих перетинок горіхових просто на воді настоянка. Ось так склали.
І заливаємо. Ні в якому разі, наголошую декілька разів, ні в якому разі не вживайте це як спиртне, це ліки. І при тому ліки дуже такі серйозні. Ось так, бачите, виходить повна баночка. Накриваємо кришкою. Теж пишемо маркіровку, маркування робимо. Горіхова настоянка, 2023 рік. Так, ось і все. Все зробили. І ось дивіться, бачите, вона прозора. Вона повинна стояти 3 неділі, 3 тижні у теплому, темному місці. Це може бути там і кладовка у вас якась, або в кухні десь в такому місці, щоб воно світла там не було в темному місці, це було десь в якомусь шкафу, де ви там тримаєте під мийкою. Через 3 неділі тільки можна починати вживати. Воно буде зовсім отакого, як я вам показувала, буде отакого темного кольору. Ось. Наголошую ще раз, вживати при діареї, коли у вас отруєння. Якщо щось таке з'їли, я не кажу про гриби, я не кажу про тяжкі якісь там отруєння, але буває щось не те з'їли, в животі різі у вас і діарея, а може бути і тошнота. Береться столова ложка оцієї настоянки, наливаєте в пів склянки води, розколочуєте і просто його випиваєте. І ви побачите, через півгодинки не стане різів і не стане діареї. Якщо сильно запущено, вже було декілька днів у вас, можете через годинку-дві повторити і побачите, це дуже дієве. Я скільки пам'ятаю себе, мама ще готувала це, завжди в нас оця настоянка була в домі. Але це не спиртне, не спиртне, не спиртне, ще раз нагадую, ні в якому разі, щоб не пили, тому що може бути вам зле. Ось так, це все-таки йод. А з вами була, як завжди, я, Любов. Я думаю, ми зустрінемося. Хай Бог благословляє вас, хай Господь береже вас. Віримо Господу, віримо нашому ЗСУ і знаємо, що все буде добре.